Реклама може працювати ефективно, а продажів не буде. Саме так може бути в грудні, якщо ви не адаптуєте свій сайт під великий трафік. Треба передивитись, чи витримає ваш хостинг, чи ок мобільна версія, і наскільки добре можна купити, пройти цей шлях клієнта від заходу на сайт до покупки. Бажано спростити ще головну сторінку. Якщо ви великий чи середній бізнес, ви точно плануєте закривати фінансовий рік і доотримувати ті продажі, які ви не змогли отримати серед року. Тому перегляньте всі ці показники, такі як, ще раз скажу, мобільна версія, наскільки вона зручна, наскільки гарно кошик спрацьовує і можна оплатити з різних карток, різними методами, це дуже обов'язково. І перевірте через PageSpeed, наскільки ваш сайт добре вантажиться і чи немає там важких елементів. Бо якщо багато трафіку зайде на сайт, він може просто не витримати, чи якісь елементи відпадуть, і ви просто втратите тих клієнтів чи тих потенційних клієнтів, за яких ви вже заплатили. Тому на рекламу потрібно розраховувати, потрібно додавати бюджети, проте спочатку перевірте, чи ваш сайт готовий до того, щоб туди зайшло багато користувачів. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за новинами в Google Ads.